Перші домовленості, хто бігав там, Єрмаки, Умєрови в Білорусію, в Турцію, що то пішло не по плану. 4 роки пройшло, да? Україна, кращі сини пішли на фронт і таким чином перемололи мільйон. Мільйон тільки живої сили, знищили велетенську кількість бронетехніки, авіації. Але от Роман Червінський, я раджу його послухати, він же сказав, що агентура, яка знаходиться всередині нашої країни, починаючи з офісу президента, там Татаров, Єрмак, Подоляк, вона, розсівшись по структурам, вона колосальну шкоду наносить. Вимивання, от дивіться, 100 мільйонів по Міндічгейт. От нам дайте 100 мільйонів, ми купимо дронів у наших виробників. Це підсилить обороноздатність і спроможності військ на фронті. А де ці 100 мільйонів конфісковані? Вони будуть лежати до закінчення війни в якості речових доказів. Саме головне кредо російської агентури: бабки можуть красти військові адміністрації, цивільні, Міноборони, всі, хто угодно. Сама основна задача, щоб ці гроші не попали на фронт. І вона виконується. От 4 роки пройшли, плюс зрив мобілізації, не побудова фортифікацій. Це підрив обороноздатності. Це ж не Киянин придумав. І правильно, і нас так штучно підвели до цієї ситуації, именно Збройні сили, що зараз уже подписание каких-либо договоров уже не выглядит чем-то сверхъестественным. А подивитися обратну сторону, так ну, це чітко спланована спецоперація, яка втілюється в життя. У них план помінявся. Ну, все чітко.